Гарно, у нас нове надходження, це ікс шість п'ятнадцятого року на трьохлітровому бензиновому двигуні. На ледовських фарах з Америки машинка приїхала без Д Т П, повністю ціла по кузову. По комплектації у нас парктроніки, камери триста шістдесят, безключовий доступ по колу, багатозонний клімат-контроль, сліпі зони, звісно, у нас є пам'ять керма, пам'ять сидіння водія. Салончик дуже прикольно поєднаний світлий з світлим потолком. У нас є люк, датчики світла та дощу, підкермові пелюстки, ледовська приборка, сто двадцять тисяч кілометрів рідного пробігу машинки. Також у нас є сервісна історія обслуговування. Такі у нас є асистенти, підігріви переднього ряду сидінь, автохолд, вибір режимів руху. Машинка в доброму та обслугованому стані. Знаходиться вона за адресою Кільцева дорога один, торгівельний центр «Республіка». Працюємо кожного дня.